І так, всім привіт, дорогі друзі. Сьогодні у нас субота, десяте вересня, дуже така хмурна погода на робо-, на дворі особливої роботи не поробиш, адже дуже холодно. Ну і я вирішив зайнятися погрібом, зробити перегородки в погріб, адже у нас ідуть сезон, іде сезон заготівлі продуктів, саме вибираються картопля, буряки, морква і так далі. Хто живе в селі, мене зрозуміє, або ті, ті люди мене також зрозуміють, які живуть в місті, але мають дачу. Зараз, вибачайте за безпорядок, зробив от так. Поки що це у нас вже більш-менш основний варіант. Взяв я за основний, за основну стійку ось такий брус десять на шість, якщо я не помиляюсь, це в сантиметрах. От, скажу зразу, і висоту я не пам'ятаю, точно нижче мене. От. І ось зробив я таку от канавку десь на, приблизно на сантиметр. Ось, на ширину пальця, як палець ходить, півтора, для того, щоб ми могли за, туди доски засовувати. Е, така направляюча. Знизу я зробив перехресний отвір на скрізні. Ось іде доска, вона виходить. І тут ми бачимо також, ось іде дошка в нас і виходить з оцієї сторони. Її дуже добре видно. Все робив за допомогою стамески столярної та бензопили. Е, як маю закладатися сюди дошки? Ось у нас є паз. Тут я набивав, так як паз у нас немає, я набив, зробив сюди дві доски. Набиваються доски, вони будуть також як направляючими стояти. Ось, бачимо, як вони. Вони стоять більш-менш добре. І між доски ми заправляємо доску в місці рейки, і, і інший кінець ми заправляємо в цю направляючу. Направляючу я робив не дуже високо, я брав в основному це от є мітка тут приблизно, якщо я не помиляюсь, один метр від землі. Ось. Приблизно воно все. Ми зробили на три сторони, на четвертій стороні такої направляючої немає. В цю е, половину погреба, я думаю, будемо складати кормові буряки, які будуть призначатися для нашого господарства. Ці два відсіки будуть призначатися для великої та насінневої картоплі. Ось. І там далі ми будемо бачити, можливо, на картоплю ми ще будемо складати різні коренеплоди, це столові буряки, морква, брюква, або, по-іншому, хто знає, ріпа. І таким чином ми будемо заготовляти наші продукти.
Складаючи ряд досок, ось ми бачимо там дві доски, тут вже я дві доски поставив. Я зіткнувся з тою проблемою із мого розрахунку, що якщо ми в цей засік будемо зсипати картоплю, наші направляючі будуть відправлятися сюди, в протилежну сторону, що не є дуже бажано для нас. Але я знайшов вихід, я знайшов ось таку стару доску, вставив її впритул до стіни, як там кут впер, а тут впер в наші направляючі рейки, і е, це буде так як свого роду упор в стіну, і я можу вільно е, насипати картоплю і не боятися, що у мене е, конструкція буде зрушена із місця. Таким самим чином я зроблю біля цієї стіни. Там вже у нас є рейка, це ще стара попередня, і в нас біля наших направляючих так само можна буде ставити якусь рейку. Ось на цьому етапі, поки я закінчую свої роботи. Там, де я показував, ставили ми доску. Тут я бачу, ми бачимо, що є от клинок, який регулює нам кут опори, адже все одно ж буде зміщатися, можливо, воно буде плюс-мінус невідповідність, то за допомогою цього клинка я матиму змогу доску чи відпустити, щоб вирівняти до себе, щоб послабити тиск, або наоборот надати більший тиск на опори, щоб вони краще тримали. Також ось прив'язав я собі трішки світло на шнурочок, адже кабеля мене відповідного плафона немає, а світло то потрібно, щоб було в погребі. Надіюся, в подальшому я куплю відповідний кабель, відповідний плафон, його вмонтую зразу і зроблю освітлення так, як потрібно мені, а не так, як це є зараз. Всім дякую за увагу. Заходьте на наш канал, дивіться наші відео, вони у нас досить цікаві у, у цьому контенті, контенті сільськогосподарського господарства. Підписуйтеся на, на канал і всім до побачення.